Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Як зупинка хмари Amazon паралізувала всю світову економіку? Як це могло статись? двадцятого жовтня двадцять п'ятого року світова цифрова інфраструктура увійшла в всесвітню історію тим, що зазнала удару, якого не очікував ніхто. Amazon Web Services, це найбільший у світі постачальник хмарних послуг, просто зупинився. Помилка в дата-центрі у Вірджинії призвела до масштабного збою понад тисячі компаній від соцмереж, банків до урядових порталів. Втрати обраховувалися в мільярдах доларів за буквально кілька годин. І аварія ця почалася о дванадцятій одинадцять ночі за тихоокеанським часом в регіоні ю ес East One, це Північна Вірджинія, в серці хмарної інфраструктури Amazon. Інженери швидко виявили два пов'язані збої. Перший – це відмова системи ді ен ес, це ну, такої своєрідної телефонної системи інтернету, яка перетворює назви сайтів на ай пі-адреси. Через це сервіси не могли знайти потрібні, е, сервери. І друга – це проблема в системі моніторингу балансувальників навантаження, що запустила ланцюгову реакцію і викликала каскад помилок у всій системі. Помилка зупинила п'ятдесят дев'ять ключових сервісів Amazon Web Services, включно з DynamoDB. Це така база даних, на якій працюють тисячі застосунків. Відновлення почалося лише за дві години, нормальна робота тільки через півдня. І масштаб наслідків вражає. Збій зачепив понад шість з половиною мільйонів користувачів по всьому світу, впали Snapchat, Reddit, Fortnite, Roblox, Duolingo, Canva, Zoom, Slack, WhatsApp, Monday точка com. Банки полягали, да? Тобто криптоплатформи, Coinbase, Robinhood, Lloyds, Halifax, Venmo, авіакомпанії, Delta, United Airlines та урядові сервіси навіть Великобританії лягли. Навіть Amazon точка com, Prime Video частково не працювало. Аналітики Tenscope підрахували втрати на рівні сімдесят п'ять мільйонів доларів на годину лише серед великих платформ. Там Amazon сімдесят три майже мільйони доларів, Snapchat шістсот дванадцять тисяч, Zoom п'ятсот тридцять три тисячі, Roblox чотириста одинадцять тисяч, Canva навіть триста сорок дві тисячі на годину втрат. За оцінками експертів, загальні глобальні збитки могли перевищити сто мільярдів доларів. І це ставить цей інцидент поряд з катастрофою CrowdStrike минулорічною. Проблема хмарної монополії стала очевидна для всіх у світі в тому масштабі, який просто ніхто не очікував. Цей Збій, він висвітив головну вразливість цифрового світу – залежність від кількох гігантів. І Amazon Web Services контролюють тридцять відсотків ринку, Microsoft Azure двадцять відсотків, Google Cloud тринадцять відсотків. Разом вони формують шістдесят три відсотки, тобто майже дві третини глобальної хмари. І більшість сервісів, вони працюють саме на базі оцієї ю ес East One, одного дата-центру у Вірджинії. Саме там зосереджена так звана керуюча, е, площина, через яку проходить управління всіма іншими регіонами. Тож політичні, безпекові, технологічні ризики колосальні. Після інциденту пролунали такі заяви. Доктор Корін Кацпет, е, каже, коли падає ей дабл ю ес, Amazon Web Services, то зникає ціла частина цифрового суспільства. Це не просто технічна, це демократична криза. Корі Крайднер, Future of Tech Institute, каже, Європа повинна зменшити залежність від монополії Amazon і створювати власні хмарні потужності. Це питання економічної безпеки. Під час збою навіть Signal, ну, мабуть, що найпопулярніший зашифрований такий безпечний месенджер, перестав працювати. І це викликало побоювання щодо вразливості незалежних медіа, громадських комунікацій. Е, уроки для бізнесу тут теж можемо з вами знайти. Не покладатись на одного постачальника. Ну, потрібна стратегія multi-cloud, да, розподіл даних між, наприклад, тими ж хоча б ключовими провайдерами, от ці олігополії, Amazon Web Services, Azure і Google Cloud. Е, потрібна географічна диверсифікація, тому що навіть в межах одного провайдера, ну, резервні регіони та офлайн резерви дуже важливі, тому що критичні дані мають також дублюватися локально. Ну і має бути план Б на випадок все-таки збою, тому що бізнеси мають мати сценарій роботи в режимі обмеженої функціональності, те, що американці називають такий contingency planning. Та? І Amazon заявив, що проблему з ді ен ес вони вирішили о другій двадцять чотири ночі, тобто за кілька годин, але багато сервісів працювали з перебоями значно довше. Професор Олі Баклі підсумував, що ми всі занадто довірилися Amazon, і коли хмара зникла, ми зрозуміли, наскільки безпорадними ми стали. Тож цей збій став символом нової цифрової вразливості. Інтернет, який мав бути розподіленим і стійким, насправді, як виявилось, тримається на кількох дата-центрах. Помилка в одному з серверів Вірджинії, паралізовані банки в Лондоні, геймери в Токіо, урядові сайти Європейського Союзу. Тож технологічний прогрес, ефективність і зручність мають свою ціну.
І це системний ризик, який може нанести серйозний неочікуваний удар. Не тільки по технологіям, по економіці, по безпеці, по життю людей в цьому високотехнологічному і дуже пов'язаному світі. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал Галасюк про економіку, прокоментувати, що ви про це думаєте. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це дійсно важливо. Дякую вам. До зустрічі.